Друзі, привіт! Сьогодні пропонуємо дуже цікавий та смачний салат. І так виходимо з того, що інгредієнти вже готові. У велику та глибоку миску додаємо одне подрібнене куряче філе вагою приблизно чотириста грамів. Ще додаємо триста грамів шматочків консервованих ананасів та двісті грамів маринованих шампіньйонів. Та дві так звані фіолетові цибулини загальною вагою приблизно двісті грамів. Попередньо подрібнені та промариновані. До слова, посилання на те, як замаринувати цибулю за десять хвилин, ми розмістили в описі. І наступним кроком заправляємо наш салатик домашнім майонезом. А як приготувати домашній майонез, ви знайдете в описі до цього відео. Ну і, звісно, все перемішуємо. Ось такий салатик у нас вийшов. Впевнена, що ваша родина та друзі будуть в захваті від такого салатика. Якщо відео вам сподобалось, з вас вподобайка, сердечко в коментарях. Миру нам усім! Все буде смачно!